Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Ракетний удар та артубстріли росіяни не припиняють тероризувати мирне населення Дніпропетровщини. Вночі під ворожим ударом опинились одразу два райони області. А під ранок окупанти ударили і по Дніпру. Більш детально про ситуацію розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню. Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Нікопольський район знову опинився під ворожим прицілом. Вдарили по Марганецькій та мирівських громадах. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та комунікації. Також обстріляли і мирні квартали самого Нікополя. На щастя, обійшлося без жертв. Проте є чимало руйнувань. Далі пряма мова. На зараз пошкоджено біля шести будинків приватного сектору. Дев'яти будинків багатоповерхових пошкоджена лінія електропередач. Фахівці вже працюють. Атакували росіяни і Криворізький район. Під прицілом опинилося селище Мар'янське, Зеленодольської громади. Люди дивом не постраждали. Ворожі снаряди зачепили житлові будинки. Давайте послухаємо. В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. В одному із будинків виникла пожежа. Перебита лінія електропостачання, але саме головне, що ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. У Дніпровському районі ранок нового тижня розпочався з ракетної атаки. Далі пряма мова. Зранку росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби. Інформація уточнюється. А у лікарні померла жінка, яка отримала тяжкі поранення під час обстрілу Криворіжжя наприкінці вересня. Їй було 33 роки. Нагадаємо, у четвер, 29 вересня, війська РФ вдарили ураганами по Зеленодольській громаді. Усього тоді постраждали 19 людей. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Наразі це вся інформація передаю слово колегам. Дякую, це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І сьогодні вранці ворог завдав чергового ракетного удару по місту Запоріжжя та по двох селах в області. Випущено близько 10 ракет С-300. В обласному центрі руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, зокрема реабілітаційний центр, де навчались діти з особливими потребами. Наразі відомо щодо. Одного постраждалого його ушпиталено. Тим часом ЗСУ відбили атаки російських військових поблизу вісьмох населених пунктів, а також завдали ударів по командних пунктах, складах боєприпасів та місцях скупчення солдатів і техніки військ РФ настрій наступальний. скажімо так, ми, по перше, натхнені ситуації, яка сталася в Лимані. Ось Лиман звільнений. Він наш український Бахмут є, і буде е, під контролем України. Але е, хлопці, вже більшість з цими, з якими я спілкуюсь, вже планують і хочуть йти у наступ. Замість дошки, комп'ютер, а замість живого спілкування, відеочат. З початку війни українські вчителі ведуть уроки онлайн до дистанційки, звикли ще із часів карантину, але кажуть, завжди вдосконалюються, аби учні не втрачали інтерес. Наші журналісти поспілкувались з викладачами і з'ясували усі деталі онлайн навчання. Це такий конструктор. От у нас є джерело струми, дріт. Ми можемо його. Направити туди, куди нам зручно, так? підключити лампочку, а воно повністю повторює обладнання, яке є в школі. Додаток вхет, який розробили в одному з університетів Колорадо, зі 100-відсотковою точністю, симулює обладнання для природничих наук. Вчитель фізики Михайло Валентинович, активний користувач цієї програми, застосовує її для лабораторних робіт під час дистанційки. Каже, предмет складний для розуміння, тому дітей важливо зацікавити. Дуже складно вести лабораторну роботу в умовах. Коли немає приладів, да, для того щоб наочно можна було показати дітям, просто в пошуку Google почав е, писати там симуляція лабораторної роботи, як створити лабораторну роботу за допомогою комп'ютера. Хочеться, щоб діти щось самі змайстрували, самі склали. У школі чоловік працює три роки, майже два з яких онлайн, і хоч про викладацьку кар'єру мріяв завжди пробував себе у різних спеціальностях. Зрештою, влаштувався в ліцей у передмісті Дніпра. На уроках Михайло Валентинович завжди використовував комп'ютерні технології, Тож доволі просто перейшов на дистанційку. Та, попри сучасні технічні можливості, вчитель схиляється до традиційної форми освіти. Не вистачає спілкування, не вистачає. Як дітям, так і вчителям шкільні стіни, і сама парта вона концентрує увагу, а це складно. Але виходячи з того, що дуже багато контенту вже існує в мережі інтернет, і інколи, якщо чогось не вистачає, я доснімаю сам. На повернення офлайн занять чекає і Людмила Михайлівна. Майже 30 років жінка працює в одній і тій самій школі, вчителем математики. Свою роботу каже, обожнює, адже розвивається разом із дітьми і завжди шукає до них сучасний підхід. Вчитель повинен вчитися, е, інакше він буде не цікавий своїм дітям. Кожного уроку я намагаюся знайти е, такі речі. Які дивують дитину, а тепер учитель скоріше за все просто помічник дитині для того, щоб розвиватися, для того щоб навчатися. Ми з дітьми зараз партнери. Ми взаємо навчаємося презентації, відео та графіки вже років з 10 використовую на своїх уроках для більш якісної та цікавої подачі матеріалу. Та якщо раніше це було допоміжним додатком до уроку, то зараз на дистанційці інтерактив став основною формою викладання. Підготовка до такого уроку, звісно, займає більше часу. Це важко приготувати якісний. Дистанційний урок ми відшукуємо або знімаємо свої відео. Ми навчальні, ми даємо навчальні презентації. Ми використовуємо платформу на урок для е, тестувань на падлет, дошка е, для проєктів, для сумісних проєктів, Ми використовуємо льонінг апс е, інтерактивні завдання для учнів. Онлайн навчання в гімназії, де працює Людмила Михайлівна, за два роки карантину та війни удосконалили. Вчителі використовують платформу Google з усіма її програмами. Або було зручніше, вчителька навіть придбала графічний планшет. На електронній дошці я оформлюю задачу, ми з дітьми можемо записати цю задачу, ми можемо розв'язати цю задачу, обговорити її. Ну і у дітей складається враження, що це звичайна дошка класу. Живого спілкування з дітьми зізнається, вкрай не вистачає. Вірить, війна скінчиться, і традиційний навчальний процес відновиться. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12.00.